Марія вже випускниця, і її високі досягнення у навчанні нині підтверджує отримана медаль.
Дябел Вероніка, Хмельницьке навчально-виховне об'єднання номер 28.
Медалістка розповідає, шлях до визнання був нескладним.
Усе моє навчання, воно було доволі легким завдяки підтримці моїх батьків і завдяки вчителях, які ставали дороговказами на моєму такому тернистому шляху.
Однак проблеми у навчанні виникали. Складно було у п'ятому та дев'ятому класі, коли переходили на новий рівень освіти. Проте найскладніший період припав на інший час.
Було складно, я вважаю, цей момент відчули усі. Це пов'язано із повномасштабним вторгненням, коли навчання йшло шкереберть, коли ніхто не знав, що буде далі і чи закінчимо ми цю школу, коли ніхто не був впевнений у тому, як складеться завтра, що вже говорити за якусь там медаль.
В цей день на території першої початкової школи зібрали більше двох сотень випускників – 188 золотих медалістів та 41 срібних.
11 років працювала заради цієї медалі і наразі дуже пишаюся і рада, що нарешті завершила цей шлях, але попереду ще більше. Для мене це було складно, принаймні, тому що це дуже багато забирає часу особистого. Мусила відмовитись від деяких хобі та вільного часу, щоб виділити час на це окремо.
Мені взагалі не дуже складно було якось. Я наполегливо старався, вчився. Якщо чомусь не розбирався, підходив, питав до вчителів.
Муляр Богдан.
Це заслуга не тільки моя, а ще й вчителів.
Я можу сказати, що я дуже горжуся собою і дуже вдячна своїм батькам за те, що вони завжди були зі мною і завжди підтримували мене і допомагали, коли мені було потрібно.
Юлія отримала медаль за високі успіхи у навчанні, а також дівчину нагородили дипломами за перемогу у олімпіадах з української мови та літератури.
Я впевнена, що ці перемоги не дарма і вони будуть якби сприяти потім відбудові нашої країни.
Порівняно із минулими роками кількість медалістів значно збільшилася.
Це пов'язано із тим, що немає такого психологічного фактору, який був раніше, здавали ДПА, в зв'язку з умовами воєнного стану цей показник забрали. Ну і відповідно кількість взагалі випускників збільшилася і відповідно претендентів теж збільшилося.
Попри повномасштабне вторгнення, медалістів у Хмельницькій тергромаді побільшало порівняно із минулим роком. Далі випускники обиратимуть навчальні заклади і будуватимуть своє життя. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».